Привіт! Мене звати Анна, я лікарка-невропатолог. Упродовж багатьох років я вивчаю людський організм і регулярно оновлюю свої знання. Завдяки цьому я здобула ґрунтовну експертизу і великий досвід у цій сфері. Багато хто з нас обрав професію лікаря через бажання допомагати, рятувати та бути людиною, якій довіряють найголовніше – особисте здоров'я. У своїй роботі я завжди покладаюся на медицину, засновану на свідченнях, адже вона забезпечує найвищу якість лікування. Саме завдяки медицині, заснованій на свідченнях, ми можемо бути впевненими у правильності прийнятих рішень. І тому сьогодні хочу наголосити на одній важливій проблемі.
Лікарю, підкажіть.
Будь ласка, порадьте.
Лікарю, а як правильно?
Лікарю, як краще? Що мені робити? Упевнена, що ви зі мною погодитесь. Довіра пацієнта не виникає сама по собі. Її потрібно здобути турботою та професійним підходом. У цьому мені завжди допомагають ефективне лікування, що ґрунтується на дослідженнях, і щире бажання допомогти кожному пацієнту. Я дедалі частіше стикаюся з тим, що протипоказання до вакцинації у пацієнтів з певними неврологічними захворюваннями надаються без належного обґрунтування.
Лікарю, а з моїм діагнозом можна робити щеплення?
А це безпечно? А чи це мені не зашкодить? Дослідженнями підтверджено безпеку вакцинації пацієнтів із Д Ц П, епілепсією, розладом аутистичного спектру, розсіяним склерозом, нейрофіброматозом. Шановні колеги, я переконана в тому, що ви знаєте, пацієнти із цими захворюваннями належать до групи ризику. Їм необхідно вакцинуватися згідно з національним календарем щеплень, а також отримувати додаткові щеплення від інфекцій, яким можна запобігти за допомогою вакцинації. Тож пам'ятаймо, що вакцинація – це захист. Вона запобігає виникненню захворювань, ускладнень від них та госпіталізації. Шануйся, піклуйся, вакцинуйся.